Багато людей люблять скаржитися. Це робочий спосіб привернути до себе увагу, отримати допомогу оточуючих, виплеснути негатив, що накопичився і так далі. Але чим більше ти бідкаєшся, тим гіршою стає ситуація, в якій ти опинився. Особливо згубно скарги позначаються на твоїй роботі та робочій атмосфері загалом. У цьому відео я розкажу, чому так відбувається. один. Це входить у звичку. Якщо постійно скаржитися, то згодом це увійде в тебе у звичку. Твоєю першою реакцією на проблеми, що виникли, буде не пошук рішення, а озвучування свого становища. Це зв'язує тобі руки, адже замість активних дій ти обираєш бажання отримати співчуття. Крім усього іншого, якщо на роботі ти звикнеш скаржитися через будь-які дрібниці, ти навряд чи зумієш виконувати свої обов'язки швидко та якісно. Ще одна проблема, з якою ти зіткнешся. Будь-яка звичка, яка не вимагає від тебе особливих зусиль, надовго приживається. Адже для того, щоб позбутися її, тобі доведеться довго і наполегливо боротися із самим собою. Буде набагато легше залишити все так, як є. два. Ти отримуєш те, на чому концентруєшся. Кожен у результаті отримує те, на чому концентрується, це факт. Більшість ситуацій спочатку нейтральна, а негативна чи пестиве, забарвлення та спрагнета екатисакасавкалаталкахкаспагана скаржися на та не версу свої сили, не хочеш щось міняти і таке інше. Цілком інша ситуація, якщо ти звик концентруватися на пошуку позитивних аспектів. Ти помічаєш нові можливості, не здаєшся без спроб досягти бажаного, не боїшся звертатися за допомогою. Якщо є шанс виправити ситуацію за підтримки інших людей. Три. Скарги не вирішують проблеми. Як би часто ти не скаржився, це ніяк не змінить ситуацію, що склалася. Не зміниться ні робота, ні люди довкола тебе. Єдине, чого ти досягнеш за допомогою скарг, це підтримка негативного фокусу та посилення відчуття безвиході. Звичайно, скарги зможуть спрацювати як тимчасове полегшення. Ти виплеснеш негатив і зможеш відволіктися від внутрішніх переживань. Але для того, щоб життя стало кращим, тобі необхідно вирішити проблеми, що виникли. Зробити це можна лише за допомогою активних дій, тому менше слів і більше справи. Чотири. Твої скарги негативно впливають на колег. Чим більше ти бідкаєшся, тим гіршою буде атмосфера, що панує в колективі. Постійні скарги на роботу чи особисте життя відволікають інших співробітників, змушують їх виявляти до тебе підвищену увагу. Наприклад, вони намагаються заспокоїти тебе чи дати поради. Рано чи пізно вони зрозуміють, що допомагати тобі безглуздо, адже ти все одно знаходитимеш негатив.
Після цього усвідомлення твої скарги викликатимуть у оточуючих ще більше роздратування. Крім того, нормально працювати, коли поруч знаходиться людина, яка постійно скаржиться, неможливо. Раз у раз твої колеги плутатимуться, втрачатимуть концентрацію, припускатимуться помилок. Цілком ймовірно, що і настрій тих, хто проводить більшу частину дня поряд з тобою, буде негативним. п'ять. Твоє кар'єрне зростання сповільниться. Скарги негативно позначаться на твоєму кар'єрному зростанні, значно сповільнять його. По-перше, тому що кожного разу, виділяючи час на вираження невдоволення, ти відволікатимешся від виконання поставлених перед тобою завдань. Це відіб'ється на твоїй продуктивності. Звичні тобі заняття будуть забирати набагато більше годин, ти все частіше відкладатимеш їх виконання на потім, стикатися з дедлайнами, що горять. По-друге, скарги, особливо якщо ти висловлюєш їх на регулярній основі, можуть створити у керівництва враження, що ти негативний і вічно незадоволений співробітник. А твоє невдоволення може бути ідентифіковано як негативне сприйняття рішень боса чи умов, на яких ти співпрацюєш із компанією. шість. Ти перестаєш бачити можливості. Негативне ставлення до роботи або життя в цілому з часом призведе до втрати відмінних можливостей. Коли ти постійно знаходиш приводи для скарг та невдоволення, ти вважаєш за краще не помічати щось хороше, що зустрічається на твоєму шляху. Ти втрачаєш можливість змінити ситуацію, хоча б спробувати проявити себе. Чим сильніше ти зациклюєшся на негативі, тим складніше тобі залишатися об'єктивним. Ти починаєш заздалегідь відкидати будь-які можливі варіанти дій, тим самим прирікаючи себе на невдачу і знаходячи нові приводи для невдоволення. Так ти потрапляєш у замкнене коло, вибратися з якого буде непросто. Адже доведеться міняти не лише свою поведінку, а й погляди на світ. Сьом. Скарги пригнічують творче мислення. Якщо ти звик скаржитися на робочому місці, значить більшість часу ти проводиш, перебуваючи в негативному настрої. Саме від твого внутрішнього стану залежить здатність творчо мислити. Коли ти не в настрої або зациклюєшся на чомусь поганому, ти не можеш змусити працювати свою фантазію. У тебе, як мінімум, не буде натхнення пробувати щось нове, експериментувати чи генерувати ідеї.
Тим часом творче мислення, якщо не основа, то важлива складова у багатьох професіях. Вміння дивитися на речі свіжим поглядом, знаходити альтернативні шляхи вирішення проблеми та брати активну участь у розробці та впровадженні нових ідей цінується скрізь. Тож створюй навколо себе позитивну атмосферу. Не дозволяй собі провалюватись у негатив та використовуй будь-яку можливість продемонструвати свій внутрішній потенціал. вісім. Скарги забирають енергію та час, які можна використовувати по-іншому. На те, щоб скаржитися, потрібно витрачати чимало ресурсів. Як мінімум, цей час та сили. Уяви, як може змінитися твоє життя, якщо ти навчишся дбайливіше до них ставитися. Наявні в твоєму розпорядженні ресурси можна вкласти в кар'єрне або особисте зростання, спілкування з близькими, хобі або якісний відпочинок. І повір, за такого підходу ти отримаєш набагато більше, ніж витратиш. Замість висловлювати невдоволення та скаржитися на свою нелегку долю, краще сконцентруйся на досягненні поставлених цілей, придбанні знань та розвитку навичок. А там і все інше поступово прийде до норми. Адже коли ти почнеш бачити прогрес у тому, що ти робиш, скаржитися не буде на що.